Президент США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін під час переговорів у ніч на 16 листопада торкалися питань війни в Україні та ситуації у секторі Гази. Також було порушено й інші глобальні питання. Про що саме домовилися лідери Сполучених Штатів та Китаю? Далі докладніше. Про що домовилися Байден та Сі Цзіньпін учора в Каліфорнії? Після закінчення зустрічі американський президент заявив про досягнуті угоди щодо обмеження виробництва фентанілу та відновлення зв'язків між військовими. Водночас він визнав, що, цитуємо, глибока напруга залишається. Джозеф Байден висловив думку, що він і представники Китаю домовилися взяти слухавку та обговорювати розбіжності в періоди, коли вони виникають. Він охарактеризував проведені переговори як одні з найконструктивніших і продуктивних дискусій, які велися. Проте, залишаючи саміт після прес-конференції, американський президент заявив, що, як і раніше, вважає Сі диктатором, незважаючи на прогрес, якого вони досягли в ході зустрічі. Про це повідомляє CNN. На сайті Білого дому йдеться, що Сполучені Штати та Китай домовилися відповідально управляти конкуренцією, щоб не допустити її скочування до конфлікту, конфронтації чи нової холодної війни. Також уряди двох країн вестимуть переговори з питань підвищення безпеки штучного інтелекту. Білий дім коротко торкнувся й України. США мають намір, цитуємо, гарантувати, що Україна вийде з цієї війни демократичною, незалежною, суверенною та процвітаючою державою, яка зможе стримувати та захищати себе від майбутньої агресії. Про збереження територіальної цілісності в цьому контексті згадано не було. Крім того, Байден висловив стурбованість щодо порушень прав людини в КНР. Щодо Тайваню, США виступають проти будь-яких односторонніх змін статус-кво з будь-якого боку. Окремо у США заявили, що Сі під час розмови з Байденом пообіцяв не робити спроб повернути Тайвань військовим шляхом і чітко заявив, що вони воліють воз'єднання мирним шляхом, але також окреслив умови потенційного використання сили. Також Сі Цзіньпін з деякою часткою роздратування прокоментував чутки, що курсують у США про нібито плани Китаю атакувати Тайвань у 27-му або 35-му році. Він фактично сказав, що таких планів немає, ніхто зі мною про це не говорив, передали слова глави Китаю в американській адміністрації. У Китаї після зустрічі заявили, що провели відвертий та поглиблений обмін думками щодо стратегічно важливих питань. Окрім міждержавного порядку денного, вони обговорювали теми, які впливають на світ. Сі підтвердив, що було вирішено відновити військові контакти на найвищому рівні. Глава КНР додав, що Китай має інтереси, які необхідно захищати, принципи, які необхідно підтримувати, та червоні лінії, які не можна перетинати. Він висловив бажання, щоб сторони утримувалися від різких рухів, провокаційних дій та перетину ліній. Китаю та США також слід більше спілкуватися, більше діалогів і більше консультацій. Сі закликав Америку надавати світові більше суспільних благ та посилювати гуманітарні обміни між країнами у сферах туризму та навчання. Про Україну в повідомленнях Китаю нічого не йшлося. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.